Перед вами Баталія, містечко в Португалії в окрузі Лерія. Родзинкою міста є монастир Санта-Марія да Віторія на Баталія, грандіозніша споруда, створена у готичному стилі. Цікавим є те, що будувався він аж 132 роки з 1385 по 1517 рік. Надзвичайно гарний монастир, однозначно варто, щоб його відвідати. Гігантські колони, фрески, височезна стеля, дух перехоплює від величі споруди. Як і у всіх містечках Португалії, є центральна площа, де можна сісти, випити чаю і з'їсти якогось смаколика, який вам сподобається. Ну і на вулицях можна зустріти раритетні машини на будь-який смак. Баталія місто невелике, але достатньо місць, щоб погуляти як дорослим, так і дітям. І куди б ви не пішли в Баталії, ви завжди зможете знайти візуально монастир. І біля монастиря ви можете знайти корову. Гастрономічний тур я не проведу, але голодним ви тут точно не залишитесь. Загалом місто дуже тихе і спокійне. Всієї краси камера не може передати, тому вирушайте і подивіться самі. А якщо вам сподобалось моє відео, то підпишіться, поставте лайк і напишіть у коментарях, про яке місто ще вам зняти відео.